Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, <laughs> так би мовити, набір юного або не зовсім юного, старого медійного чоловіка або блогера. Ось. Е, замовлялася дешевенька екшн-камера в китайському магазині. Було вирішено прикупити цей набір. Ось. Нас зустрічає кріплення для нашого гаджета, який буде чіплятися сюди. Ось. Оце було наче викручене. Я просто дивився, як воно виглядає. Ось. Ми отримуємо кріплення. Друге кріплення — це для телефона або для вашого гаджета. В ньому є, можна розположи, розпо, розположити, як це правильно сказати, можна підвісити як знизу, так і ззаду. Тут викручується, змінюється розмір. Ось. Далі у нас є пояс для носіння камери, телефону, чи що там у вас буде на голові і на грудях. Ось. Давайте спочатку подивимося те, що носиться на голові, як воно виглядає. Ось нас тут зустрічає, я вам скажу, доволі таки непогана резинка. Зсередини вона прорезинена, щоб по голові не ковзало, а чіплялося. Також задник у нас пластиковий з м'якою штукою такою. Ось. І як воно працює. Пластик, до речі, непоганий. Як воно працює? Ви берете оце кріплення, вдягаєте от сюди, закручуєте гвинта. Ось. Сюди вдягаєте ваш гаджет. І все, погнали їздити, знімати. Це маленьке кріплення ставиться от сюди. Ну, якість задовільна. Мені подобається. Голова регулюється по ширині, по глибині. Тобто це вже є великий плюс. Хоча б якби воно не регулювалося, було б дуже дивно, тому що ці штуки універсальні, під всі голови роблять китайці. І як бачите, комплект такий, як би мовити, багатий. Так, давайте дивитися на кріплення на грудь. Ди. На груди. Воно виглядає ось так от. Тобто ми вдягаємо на груди і дві вдягаємо на плечі. Ну, Ось. Збоку у нас є фастекс. Це для швидкого знімання. Ну і для вдобства. Так більш вдобно. І тут, тут, тут знизу є два отвори, я не знаю під що, можливо, щось можна чіпляти. Ось. Так він виглядає. Це все діло регулюється по висоті, по ширині і як вам тільки буде завгодно. Ось. Спереду тут є отаке кріплення, в нього вставляється наш карабін. Зараз я подивлюся, як він вставляється, цікаво. А, зверху вниз. Тобто беремо, отак проводимо, і воно защолкається. Далі, знову ж таки, в залежності, що ви використовуєте, вдягаємо оце ось сюди. І до нього вже кріпимо або камеру, або кріплення, або що там у вас є. Матеріали мені подобаються, вони якісні. Я не скажу, що це дешман. Ну, типу, матеріали досить таки непогані. Знімаються так, от просто натискаєте на дужки по бокам, і воно виштовхується. <clears throat> От сюди. Кріплення, як я бачу, розбірне. Не знаю, навіщо його роблять розбірним. Напевно, оця верхня частина може якось мінятися чи замінюватися. Ось знизу є три гвинтики. Що ж, можливо, у мене буде свій влог, так би мовити, <laughs> життєвий канал, і буду щось знімати. Ну, як, як мінімум, я спробую. І такі були куплені кріплення. Не, не сподобається, можна комусь подарувати на подарунок. Ось. Тож сьогодні у нас були, був такий набір блогера, так би мовити, з кріпленням на груди, точніше, пов'язка на груди, на голову і цей перехідничок, до якого безпосередньо чіпляється наш гаджет. Ну, багато хто, я бачив, телефони чіпляють на груди, там на рибалку знімають. Ну, я ж люблю рибалку, <laughs> то я про неї дуже часто згадую. Ось. Отакий сьогодні був набір, приходить зі пакеті, коштує недорого. Якщо вам щось подібне потрібно, можу рекомендувати. Мені сподобався. Тож, всім дякую за перегляд. Лайк за оце. Всім гарного дня.